Такі заходи нас гуртують, тобто додають більше і більше людей до нашої спільноти.
Євген Федосеєнко – 46-річний ветеран. Рік тому чоловік отримав вогнепальне поранення із забоєм спинного мозку. Зараз заново вчиться ходити і активно почав займатися спортом. Пробує себе у різних видах, але найбільше до вподоби баскетбол.
Намагаємося започаткувати це команду баскетболу на візках. Скажімо так, місце є, час є. Осталось тільки <laughs> придбати візки. Нам вже пообіцяли їх. Десь Микола Дідовець знайшов спонсорів. То я кажу, що скоро, я сподіваюся, матимемо і візки, щоб повноцінно грати в баскетбол на візках уже.
Разом із іншими ветеранами, членами їх родин та осіб з інвалідністю Євген проходить різні спортивні локації. Усе в рамках змагання «Челендж Спортфест».
Ми тут маємо, скажімо так, 5 основних локацій. Це спорт для всіх безпосередньо, де різні рухові активності, це бадмінтон, це футбол, це баскетбол і це боча. І на кожній з цих локацій учасники, які виконують певні завдання, отримують такі наліпочки, вони їх наклеюють на флеєра, і всі, хто пройшов ці 5 локацій, отримують як сувенір таку медаль про учасника цього заходу.
Подібного формату фестиваль у Рівному пройшов вперше, але в подальшому організатори планують проводити подібні змагання хоча б 4 рази на рік.
З хлопцями працюємо багато, відповідно, і, скажімо так, методів соціальної адаптації має бути дуже багато. Що б ми не робили, цього недостатньо. Ми маємо робити в рази більше. І зараз є можливість підтримувати і фінансувати саме от адаптивні види спорту. Відповідно, будемо розвивати і цей напрямок дуже сильно.
По-особливому до цього заходу підготувалась обласна асоціація футболу. Закупили милиці, аби ветерани змогли спробувати себе в ампфутболі.
Ми хочемо, щоб просто люди спробували і відчули, що таке гра на милицях. Це дуже складно, якщо чесно. Ми вівторок провели пробне тренування з військовими з Нацгвардії, які грають в футбол. Це було неймовірно складно, тому що руки треба, щоб були дуже сильні. Ну і ти на одній ніжці, і це дуже... Ти маєш право ще грати, скажімо, милицями, але до цього треба звикнути, це треба тренувальний процес відповідний.
По проходженню усіх локацій учасники заходу отримували ось такі нагороди. Також окрема зона була відведена для каністерапії та фудкорт, де відбувався збір для потреб військових. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.